У серці Луцька серед зелені центрального парку б'ються серця тих, кого не зламала війна. В обласному центрі Волині загальноукраїнська подія – змагання сили, витримки та гідності «Звитяга нескорених». Її учасники – ветерани, які щодня доводять: справжня міць не у м'язах, а у незламному дусі.
Сьогодні в нас рейтингові змагання для ветеранів війни. Це всеукраїнський спортивний захід «Звитяга нескорених» в Луцьку, який проходить за сприяння Міністерства молоді та спорту та Луцької міської ради. Сьогодні у нас 238 зареєстрованих ветеранів та ветеранок. Що найбільше потребує ветеран, який повертається в суспільство? Визнання. Визнання того, що його жертва на війні була не дарма, що він залишив частинку себе на війні заради тої громади, яка його вшановує. І на спортивних змаганнях це вшанування найкращим і найконцентрованішим видом дається в емоційному сенсі нашому захисникові. Комунікація з побратимами та посестрами, вшанування від громади міста, отримання медалі, отримання позитивних емоцій – це все найкращим чином сприяє для ресоціалізації ветерана у суспільне життя.
Для цих учасників нескорений не гасло, а спосіб життя.
Традиційно дебютую сьогодні в новій для мене дисципліні, це жим на рази 100 кілограмів. Дебютую сьогодні в новій дисципліні для мене, це ривок гірі 24 кілограми. І, звичайно ж, аербайк, що ветеранські змагання, тут немає переможців і переможних. Всі безпосередньо, хто ступив або як хлопці на кріслах колісних заїхав на стартову лінію, це вже є переможці. Це є прикладом для цивільних, зокрема, і для військових наших хлопців, які тримають зброю на нулі, що ми не зламні, ми продовжуємо боротьбу свою уже тут в тилу.
Змагання – це завжди круто, спорт – це завжди круто. І круто, признаюсь так по секрету, я спортсменом став рік назад. Ну, приймати став участь у змаганнях. До цього я взагалі не був прив'язаний до спорту, просто на сьогоднішній день є можливість, є де себе проявити і як себе проявити. І спорт відкидає оці погані такі думки. Казав мене один побратим, це Міша Сєвєр, який казав: нема настроєння — тягай штангу, є настроєння — тягай штангу, там, ну, будь-що случилось, тягай штангу. Ну, от це круто.
Жим штанги, ривок гирі, веслування на тренажерах. Кожен рух не просто змагання. Це боротьба з болем, спогадами, з власними обмеженнями.
Ну, я раніше займався спортом, так, ну, як би сказати, спорт був у моєму житті, там тренажерні зали, так, інколи на вулиці займався. І, ну, під час бойових дій теж важливо спортом, і під час реабілітації спорт допомагає краще відновлюватися, ну, фізично і ментально.
Тут не показові виступи, а підтримка, сила волі, справжній переможний дух та жага до життя. Усе це звитяга нескорених.
Сьогодні в нас у Луцьку в Центральному парку проходять змагання серед ветеранів «Звитяга нескорених». Це вже друге в нас відбуваються такі змагання. Понад 250 ветеранів з усієї України сьогодні з'їхались до нас для того, щоб взяти участь в цих змаганнях. Змагання відбуваються за сприяння Федерації стронгмену України. Є Василь Вірастюк сьогодні в Луцьку. Також генеральний спонсор – це компанія «Буковель». Ми, як міська рада, долучилися до організації та громадська платформа «Алгоритм дій». Чудові змагання, чудовий приклад про те, як навіть після таких випробувань життєвих, які довелося прожити нашим ветеранам, вони не покладають рук, вони намагаються жити повноцінним життям і живуть повноцінним життям, беруть участь в змаганнях, і багато ветеранів з ампутаціями, і, напевно, по своїм фізичним кондиціям, по силі, по витривалості вони багатьох людей без ампутації перевершать. Тому ми дякуємо і всім, хто долучився до організації, і, безумовно, що дякуємо організаторам за такий захід, тому що це дуже важливо сьогодні підтримувати наших ветеранів і показувати людям, що життя навіть після таких випробувань, після таких складнощів воно продовжується.
Я сьогодні сюди прийшов. Мій тато буде змагатися, він буде жати 100 кілограм по важкоатлетиці. Я дуже своїм татом пишаюся, я хочу стати таким самим сильним, як він.
Вони не просять жалю, вони просто йдуть вперед. І кожен їх крок – це надія для всієї країни. У Луцьку довели – нескорених не зламати. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для телеканалу Аверс.